Ой, перепрошую, глядачі, як то кажуть, трошки прихворіли, но нічого страшного.
Пацики, а що за баг, що не можна рюкзак поміняти?
А, так, в тебе не баг, в тебе просто розгрузка з вмонтованим рюкзаком, поняв? То в тебе така роз- розгрузка, що сразу і рюкзак там є.
А, поняв, все, дякую.
Якщо ти хочеш, ну, прям рюкзак-рюкзак на інакший, то бажано розгрузку поміняти, і тоді будеш мати ще собі.
Окей, поняв.
Якщо якась ячейка темна, ну чорна, то значить ти, ти щось туди вів, щось, то ти більше нічого не маєш робити, ніж наша ячейка.
Так, вітання, вітання всім, під- хто підключається. Зараз у нас невеличкий нюансик, як то кажуть, зупиночка.
Не знаю, голос.
Так.
Ти можеш мені щось розказати, друже?
На сто шістдесят азимут від радіовежі Б М П стоїть,
Що тобі розказати?
Вчора був якийсь глюк, пов'язаний з радіостанціями.
два підара в ньому сидить, блядь.
Там, коли повністю вони закінчу...
Так.
закінчувались, то їх треба було просто розібрати, щоб взяти нову поставити.
Вітання всім, хто підключається.
Вона не зникає, як на звичайному серваку.
А, в якому сенсі?
Ну, ось, типу, ми ставили вчора радійки, на них закінчилося відродження.
Так, так.
І коли клацаєш, там, там написано, що радійка стоїть, але е, цей, кількість відроджень, коротше, закінчилася.
Снайпер отстали, да? Ну ладно, сейчас мы
Так, так.
Але вона все одно стоїть, і коли підходиш і її розбираєш, то можна ставити нову. А поки ти її не розібрав, у тебе написано, що у вас ваш сквад має там перевищення радійок чи щось таке.
Так. Це все, все правильно. Все правильно, як ти кажеш. Так має бути. Тобто, щоб.
Але якщо десь в дупі ми поставили цю рацію, і там просто нереально забрати.
Да. Да. Тобто, ну, це вже все залежить від групи. Якщо немає можливості десь нереально забрати, то створюється нова група, і просто та радійка собі там десь залишається, скажімо так, стояти. Но ви собі ставите нову під нову групу. Зрозумів?
А, типу нову групу просто робити?
Так, так, так. Треба нову групу робити. Якщо такі ситуації, що ви не можете прям забрати зовсім.
Ага, поняв, зрозумів, дякую.
Немає за що. Так, що, глядачі? Вітання всім, хто підключаються. Тільки но, тільки но підключились тимчанських. Бачите, прям тільки но на спавні тут уже одразу питають про всяке. І немає можливості е- <clears throat> почати досить непогано. Так, добре, зараз я поділюся посиланням, треба на YouTube поділитися. І будемо далі зараз продовжати тоді стрім Чанський. Так. Зараз така от у нас невеличка заставочка буде. Трошечки. Так, поки у нас тут іде підготовка. Треба, щоб хлопаки позаходили. Так, що нам тут вітаю, друже, як ти там, як справа? О. Привіт. Ось. А, так, добренько, добренько, добренько.
Так, тут я вже все наклацав. Зараз ще нажмемо через TikTok, щоб почати трансляцію, і будемо починати далі двигатись. Так, виставити вісімнадцять плюс обов'язково.
Пацики, це ми приїхали по вертушці работаємо, не стріляйте по своїх.
Так, чудово, чудово. І нам буквально ще треба... Пом-пом-пом-пом. Де це у нас ця чудова програмка? Tikfinity. Tikfinity, Tikfinity, Tikfinity. Де ти є? Ти, ти в мене загубився. А во, знайшов. Вітаю, вітаю всім, хто підключається. Тільки тільки но підключили стрім.
Да, да, ну типа,
Так. Все є, окей. Кстати, що у нас тут по картинці на стрімі? Зараз подивимось. По якості. Якість вроді би досить непогана. На стрімі на Ютубі. Прям досить-досить непогана. Добре. Всім привіт, хто підключається, тільки но тільки не підключився. Джоні, давно не стрімив. Е, да, щось таке є, Джоні. Якщо що, хочеш, можеш підключатися ще сюди, щоб я додатково бачити ліпшу картинку, там буде отут от, розумієш? <laughs> Щоб в ці профілі є посилання, можеш собі залетіти, дивитися на тому, на тій платформі. Так, все є, все є, все є, тут настроїли, да, настроїв, все, погнали тоді.
А що це? Подожди, подожди.
Так, ну пишіть щось в чат, щоб я подивився, що до чого, чи все працює. Так, і нам потрібно що? Ми тут взяли, взяли
Я не чую, блядь.
Електронний приціл.
собі деякі бомбухи.
А, ночний, ночний, ночний.
Він може і вночі, і, і, і вдень бачити.
А Т Н X два там.
Так, окей.
Блядь, а как
Окей, зараз погнали тоді за технікою, візьмемо техніку, треба радійки туди закинути. І будемо дивитись, пробувати захвачувати точки, бо зараз я так зайшов на сірочок, і тут трошечки прям проблема, проблема у нас виросла. Наша сторона не так добре справляється.
Надо включать настройка графики, менять
Добре. Сюди ставимо нашу техніку. І зараз понакидаємо собі всяких тут
три D він
добрих штук. Треба зрозуміти, де ворожа техніка. Там передавали, що стоїть щось вороже. Щось тяжке і вороже.
такому, ну,
Так, давайте сюди накидаємо. Що ми можемо наки... накинути? Є якісь такі труби. Спробуємо.
да, включаєш, і тоді він буде звучати.
Так, що у нас тут ще є варіанти? Що можна накидати? Можна взяти снайперську гвинтівку на всяк випадок.
Вообще, воно що, воно що зрозуміло, що
Пускай буде.
Так, це добре. І нам потрібно для РПГшки снарядів. І можна ще таких взяти, і можна ще взяти протипіхотних пару. Добре. І що ще я б хотів би взяти? Нам потрібні рації. Нам потрібні рації. Давайте спробуємо взяти рації.
Включаєш, то
Все, є контакт.
Б М П перемістилась південніше.
БМПХ каже, що перемістилася отакое. Так.
За, за коровники.
Вітання, вітання всім, хто підключається. Тільки-но, тільки-но підключили стрім. Так що будемо вдячні за ваші подобайки.
Єксан Є G L Єксан, дякую за двісті п'ятдесят шість
Що ви, мужики, їдете далі? Треба захвачувати точки. Е, у нас тут вдягаються. <laughs> Зайняті. Зайняті, зайняті, ладно. Таке буває. Є інформація, де знаходиться ворожий танк або БМПХ. Нам би повною би інформацію, що по карті твориться, було б досить непогано. Поки що я бачу, що тут пара груп заходить.
Чия вертушка, пацики?
П З Р К треба було брати.
Не наша.
Чую, десь вдалі валить беха. Давайте ми трохи зараз це все діло об'їдемо. Попробуємо десь зі сторони. Приблизимося до тої бехи, і бажано зі спини. І накидаємо, попробуємо. Так, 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 а ну через цю посадку всю треба проїхати.
Б М П від'їхала.
Хлопці, вертушка біля ЗС наша стоїть, ні?
Ні, не наша.
Працюю по ній.
Від вишки, який азимут БМПхи.
Одну вертушку работали.
О, рація не мовчить, рація говорить, це досить добре, ні, глядачі? Чую, десь там БМП валить.
Десь беха відпрацьовує.
Єксан Є G L Єксан, дякую за п'ятсот тринадцять лайкосів.
Дякую, дякую, глядачі. Нагадую, ми ще проводимо стрімчанський он тут, так що можете собі заходити в шапку профіля, там буде на весь екран з доброю якістю. І можете собі дивитися, вкайфувати, як то кажуть. Хм. Досить сильно кладе. То беха.
Б М П працює на сорок приблизно.
Угу, БМП міняє позиції. Так, М. Переді мною наш був, да? Переді мною наш був, та БМП якраз не наша. Я зрозумів. Так, нам потрібна радійка. Я залишаюсь тут. Дякую, дякую, козачу, за підтримку, за підписку. Так. Ми візьмемо це, скинемо. Нам потрібна радійка. Зараз його ставимо. І будемо пробувати щось з цим робити. Ну тут беху треба знімати.
Є хтось біля станції?
Блять, в беху в'їбали з мохи, я дав РПГ в лобу, блять, нахуй їй похуй.
Е, ми двоє заходимо ззаді станції.
Іксан Е G L Іксан, дякую за сімсот шістдесят чотири лайкосів.
Так, ну я беху вже не бачу.
У нас ще є одна муха.
Та вона кудись з'їбалась, блять, в сторону вежі, сука, підрила їбана.
Хм, сторона вежі. Сторона вежі це туди.
Ми біля заднього забора станції.
Плюс.
Хтось в вежу може залізти перенастроїти? Є там у нас бійці рядом?
Беха поїхала до вас вежа, не знаю, не можу дати та інфи, блять, вона скрилась.
Так, ну тут у нас ще є бійці. Угу.
Sorry, він не бачив, братан.
Ну давайте зараз поїдемо, попробуємо щось знайти все-таки. Не поняв. А, це, це у нас колеса так гудять. Я думав, ззаді якась техніка під'їжджає.
Е, лізем пере, переключати з радійку.
Іксан Е G L Іксан, дякую за тисячу чотири лайкосів.
Так, так, так.
Необщитнії, дякую за двісті шістдесят три лайкосів.
Вітаємо всім, гарної гри на... та перегляду. Отакої хахліха підтримує, да? Так, добряче. І треба буквально мені дещо ще зробити. Зараз я одну приложуху зайду. А, там треба дещо... Хтось вкліпав перед нами. Перед нами техніку вкліпали. Давайте від'їду, поки я тут приложуся. Сижу. Бо мені ще не хватало, щоб мені прилетіло. Так, давай, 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 приложуха, включайся. Так, повідомлення, повідомлення. Я хотів би час би повідомлення збільшити. А, second, seconds. По ідеї, давайте не десять, яке десять.
Та не можна залізти. Беха, беха працює по вишці.
Необщитнії, дякую за п'ятсот вісім лайкосів.
Хм.
Я за заправкою тут чекаю, я не можу її навіть знайти, я не можу поняти, звідки вона працює.
Зараз сто двадцять виставлю. О, все, виставив сто двадцять. Все, є контакт.
Іксан Е G L Іксан, дякую за тисячу двісті п'ятдесят сім лайкосів.
Я йду з тандемом її шукати зараз.
Я за заправкою. Тоже рухаюся вперед.
Так, і мені треба оцю мій чудовий рюкзачок. Так, що там питаєш наш? Теплаки у вас є? Ні, немає. Теплаки — це така штука, що не підходяща до ігор. Розумієш? Отакое. Одного забрали, другого ми трьохсотили досить сильно. Вроді би легенький трьохсотий. Ну, може він там уже триста лежить повністю. Зараз подивимось. За контейнерами, за контейнерами.
Необщетнії, дякую за сімсот шістдесят три лайкосів.
Ой, дивіться, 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 його немає, не видно. Вол... Сиди, сидить! Скоти, сиди, скотина. А ну, гранату йому туди прикинемо. Так, все ще живий, прикиньте.
Хто це гранату кидав?
Привіт, гарної гри. Шкода, що немає арти.
А де ти бойо, я біля тебе.
Так, я тут двох забрав. У нас боєць триста від зрива. Дякую, дякую, зарані.
Там ще, там ще на дванадцять, ще, на дванадцять ще під...
Шкода, що немає арми на...
Це я.
Нічому? На телефоні ти маєш на увазі чи на чому? <laughs> Я цього нещодавно вбивав, кстати.
Необщетнії, дякую за тисячу три лайкосів.
Давай, давай, я, він, він ще тут, типа, давай, він позаду.
Там ще є, там ще є вроді.
Так, даю дим. Так, треба нашого одного бійця підняти.
Тяни його, я прикриваю.
Тут ще один боєць триста.
У мене, в мене снайперка є.
Зараз тут ще один боєць триста. Скільки гру брав?
Плюс, плюс, я тоді заберу.
Брав десь за двісті сорок е, гривень. Так.
Витікаю.
<laughs>
Я триста, не відчуваю ноги.
О!
П'ять.
Де ворог? Де ворог? Нашов. Там ще двигає.